Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми з вами разом печемо ось такі ароматні шоколадно-апельсинові кекси. Готується таке тісто дуже швидко, і для його замісу нам потрібен буде звичайний вінчик. Всі продукти мають бути обов'язково кімнатної температури. У мисці у мене вже одне яйце достатньо великого розміру. Якщо яйця зовсім маленькі, тоді краще взяти два. Сюди додаю цукор, і до цукру я вже додала чверть чайної ложки солі. Тепер вінчиком просто все перемішую до однорідності. Далі нам потрібно буде зняти цедру із одного апельсина. Я його вже добре помила, буду натирати на мілких зубчика терки, і єдине, що натираю лише ось цю оранжеву частинку, оскільки біла буде гірчити. Ж таки апельсину я вже віджала сік, переливаю у мисочку і відразу додаю розтоплене і охолоджене вершкове масло. І все разом тепер знову перемішую. Я тепер буду додавати сухі інгредієнти. Тут у мене просіяні борошно, какао і розпушувач. Додаю по декілька столових ложок і щоразу буду перемішувати до однорідності. Ось таке в результаті виходить тісто, як класичне кексове, і в кінці я ще буду додавати шоколад. Тут у мене 50 грамів чорного шоколаду, я його просто порізала ножем, перекладаю і знову все перемішаю. Випікатиму я мафіни у силіконових формочках. Перед випічкою я їх нічим не змащую і відправляю у духовку. Температура має вже бути 180 градусів, орієнтовний час 25 хвилин. У моїй духовці кекси випікалися рівно 25 хвилин, і в мене вони вже повністю охолонули, я їх посипала цукровою пудрою. Ось як бачите, які вони виходять всередині. Дуже ароматні, на мою думку, що шоколад і апельсин – це взагалі чудове поєднання. Ну і кекси таки готуються достатньо просто і швидко, тому з їхнім приготуванням може впоратись абсолютно кожен. А я на цьому хочу подякувати всім за увагу. Буду щиро вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.